Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, що хочу вам сказати. Вчора бачила дуже цікаву переписку в одній з калинівських груп, підслухано Калинівка. Це моя місцева група, група моєї громади, в якій мене заблокували, щоб я не писала їм правди про місцеве керівництво. Так от, людям вже почало розвиднятися, і люди почали вже трошечки по-іншому на це все дивитися. І вчора був цікавий пост військової, яка приїхала додому на перепочинок і з війни, і побачила величезний дерибан бюджету під видом благоустрою. І на цю жінку військову накинулися коментатори місцевого самоврядування. Саме вони почали захищати міську раду, розказувати, що всі дії правильні, що все ок. На захист цієї військової жінки стали люди, долучились туди військові, коментарів там дуже багато, пост дуже цікавий, набрав прямо резонансу. Але саме основне, що я хочу, щоб ви зрозуміли, що органам місцевого самоврядування в кожній громаді абсолютно насрати на своїх військових, на тих людей, які воюють. І там був дуже цікавий коментар про те, що за рік війни е, міська рада виділила сорок шість мільйонів гривень на дві частини, які дислокуються в нашій громаді. Так от, дуже цікаво мені чути цифри про сорок шість мільйонів, коли практично кожен військовий, який проживає в нашій громаді, стояв з протягнутою рукою на каску, на форму, на бронік, на берці, на цілу купу всього. І дуже цікаво читати, що таке оснащення аж на сорок шість мільйонів. А паралельно з тим є ще така фішечка дуже цікава, що на благоустрій Калинівської О Т Г було виділено двадцять два мільйони на початку року, і на кожній сесії додаються кошти. То, напевно, треба все-таки перестати красти в тих людей, які захищають ту громаду. Тому що коли валиться хата, не потрібно клеїти обої, а потрібно робити капітальний ремонт. Тому якось так. Далі буде. ГО Доста.